Доброго дня всім добрим людям. І так, сьогодні в Україні, в тій обрізаній державі Україна, святкуємо День юриста чи День правника. Я ж навіть точно і не знаю, як його правильно називати, оскільки там законодавчі колізії скоро перетворяться в те, що правнича допомога не є тотожною правовій допомозі. Ну, на жаль, так воно. І так, сьогодні хочу зупинитись на двох моментах, в які приймає участь наші юристи, правники, а саме в тому, що вони всі, будучи кваліфікованими і обізнаними в галузі права, інколи, та не інколи, скажімо так, це вже перетворилося в традицію, продають рішення судів, а вони ж також правники і юристи, беруть взятки, чинять інші неподобства, і це все наводиться приклад на всю Україну. Серед знаменитих таких юристів є голова Конституційного суду, бувший голова Олександр Тупицький, який, скажімо так, втік не без допомоги таких самих юристів за кордон держави Україна, і на сьогоднішній день йому повідомляє ДБР про підозру там. І навіть немає в мене слів багато, щоб виражатися з цього приводу. Другим знаменитим таким юристом є голова Верховного суду Князєв, якого 13 травня 2023 року затримали при отриманні хабара у 2,7 мільйона доларів. Ну, люблять вони ці зелені фантики, ну, юристи, ну, нічого не можу сказати з цього приводу. Ну, мабуть, що варто ввести валюту не гривню в державі Україна, ввести долари і на цьому покінчити ці дебати стосовно того, чи НБУ належним чином виконує свої функціональні обов'язки по підтриманні національної валюти, стабільності чи неналежно. Оскільки, як ми з вами бачимо, курс долара був 1,8, коли гривню ввели, зараз він практично на рівні 41 1 гривня за долар. Якщо це стабільність, і правники це називають стабільністю, ну то я тоді чогось не розумію. І так, стосовно голови ВРП, голови Верховного суду Князєва, 2,7 мільйона доларів тихесенько поки що йде розслідування. Правда, вже воно, це розслідування йде трошки довший час, але нарешті 6 серпня 2024 року ВРП звільнила Князєва з посади судді Касаційного адміністративного суду в складі Верховного суду за вчинення істотного дисциплінарного проступку. Тобто більше року ВРП не бачила, не читала нічого, не бачила нічого. І нарешті аж після року взяла, звільнила його за вчинення істотного дисциплінарного проступку. Я хотів звернути увагу, що в ВРП сидять такі ж самі правники-юристи, які мали б добросовісно виконувати свої функціональні обов'язки. Таким чином, бачимо, що на сьогоднішній день судова гілка влади заражена такою ржавчиною, від якої їй довго не відмитися. І ця ржавчина у вигляді корупції, чи як там вони, чи практично, якщо речі називати своїми іменами, то це називається злочинна діяльність, оскільки іншого в законодавстві немає, оскільки рішення, які виносяться, я звертав увагу, мають бути законні і обґрунтовані. І в всіх законах держави України, в тому числі в Конституції, написано, що правосуддя в Україні здійснюється. Тобто здійснення правосуддя, я звертав увагу, це відновлення прав або законних інтересів, і забезпечення законних інтересів. А у випадку, якщо право не можна відновити, то суд зобов'язаний забезпечити належне відшкодування. До сих пір більша частина правників не зрозуміла суті дифузного права. І як пише один там дописаний, що в нас кланово-олігархічний режим. Ну, у нас не кланово-олігархічний режим в тому понятті класичному, у нас режим, який під виглядом народної демократії сьогодні управляє в Україну. Причетний до цього, безперечно, олігархічні клани, які породили в державі Україна і породили її за допомогою і за мовчазної згоди, і за рахунок конклюдентних дій, в тому числі і громадяни України, які в своїй масі ставили десь там підписи незаконно за шоколадку, чи за цукерку, чи за той зелений фантик, в яких брав Князєв свою знамениту взятку у 2,7 мільйона доларів. Стосовно того, чи правосуддя здійсниться, я думаю, в Україні, я думаю, що правосуддя і в подальшому не буде здійснюватися. І приклад того є справа Злочевського і та інші справи, які на сьогоднішній день були, як пишуть наші блогери, злиті. Тобто було винесене рішення про Винність і про накладення штрафу, одначе це рішення не є з точки зору українського народу ні законним, ні справедливим. І остання така знаменита справа, про яку вже 2 дня не говорить чи три, тільки лінивий, а це саме суд арештував керівницю Хмельницького обласного центру медико-соціальної експертизи і її підозрюють у незаконному збагаченні. І заставу визначили внесення в альтернативу в розмірі 500 мільйонів. Ну, я хотів звернути увагу на те, що це казус, який прописаний в законодавстві, не відповідає реаліям життя, оскільки людина, якщо незаконно збагачувалася, неважливо на яку суму, велику чи маленьку, вона не може бути під варту альтернативою, оскільки 368 частина 5 статті Кримінального кодексу, які їй інкримінують, передбачає, що це особливо важкий злочин, і альтернативи там не може бути апріорі, оскільки, перше, якщо прокурор і слідчий суддя побачили докази вчинення цього кримінального правопорушення, то під заставу поміщення людини не може бути вже альтернатива, оскільки альтернатива передбачає, якщо є сумніви. І таким чином, якщо буде внесена застава, її звільнять від відпочинку духовного в СІЗО, то я думаю, що ця справа також піде, як і інші, в тому числі як і справа Злочевського, закінчиться яким-небудь маленьким штрафом. Дякую за увагу, всіх правників зі святом. Підписуйтесь на канал, будьте здорові, ставте вподобайки.